Всім хвалились ведмежатка, а у нас новітня хатка. Знали звірі всі довкола, у ведмедів хата нова. Два ведмеді ціле літо працювали, щоб успіти, до зими, щоб змайструвати барліг новий для маляток. Та оселя вийшла гарна і простора, і охайна. Не барліг, а справжня хата, задоволені малята. Красота тепер в барлозі, ходять всі вже по підлозі. Їй віконечко маленьке, стільки радості у неньки. Всім сподобалася хатка, так радіють ведмежатка, ліжко кожному малятку. І стола придбали в хатку. Ведмедиха на світанку всіх скликає до сніданку, кличе всіх за стіл сідати, будуть разом чаювати.